Всім привіт! Сьогодні готуємо смачний італійський десерт тірамісу. Для початку робимо каву. За вашим смаком, яка вам подобається. Я роблю каву розчинну з цукром. Виливаємо її у ємність зручну. Потрібно взяти ось таку довгеньку. І поки що залишаємо до охолодження. Далі, щоб не займати ваш час, я вже відділила білки і жовтки. 4 яйця потрібно. В білки додаємо щепоточку солі і 60 грам цукру. Збиваємо. Ось і все готово. Ось так мають виглядати ваші білки. Нікуди ніхто не випадає. Чудово тримають форму. Час збивання в мене зайняв 8 хвилин. Далі взбиваємо жовтки. Беремо наші 4 жовтки, додаємо 60 грам цукру. Взбиваємо. Жовтки взбивала 2 хвилини, повинна вийти ось така пишна піна. Далі додаємо сир маскарпоне. Потрібно взяти 500 грам. В мене це 2 пачечки по 250 грам. Додаємо. Маскарпоне – це звичайний сир, він не солоний, без різних добавок. Його використовують спеціально для різних смачних десертів. На смак він мені чимось нагадує домашні свіжі слівки, які не прокисші, солодкі на смак. З холодильника. Густі такі вони. Все. Перемішуємо і взбиваємо далі до однорідної маси. Ось і все, декілька секунд і майже все готово. Головне, сир маскарпоне перед приготуванням за годинку-дві до приготування дістати з холодильника, щоб він став більш м'який. Тоді все дуже легко перемішується. Далі я додам в крем бренді. Бренді додасть крему дуже такий смачний аромат та смак. Деякі додають бренді або ром в каву, але я додаю в крем. Збиваємо. Ось і все. Якщо не хочете, можете алкоголь не додавати. Далі нам потрібно перемішати наші білки із яєчним кремом з маскарпоне. Беремо лопаточку і потрішки додаємо і все перемішуємо.
Перемішуємо все до однорідної маси. І наш крем готовий. Він мені чимось нагадує смак морозива. Дуже смачний. Все, наш крем готовий. Далі беремо форму. У мене це ось така скляна форма. Далі беру печиво савоярді. У мене 400 грам. Ось таке печиво. Хто не знає, такий воно має вигляд. Макаємо в каву, відразу дістаємо, макаю тільки верхушечку. І низом, сухою стороною складаємо в форму. І так кожний раз. Ось так швиденько і відразу дістаємо. Далі змащуємо кремом. Ось так гарненько змастили і далі продовжуємо знову. Викладаємо наше печиво. Нижній слой я складала ось так печиво. Далі складаю навпаки, щоб наш десерт гарно тримав форму. Готується дуже швидко все. Ось так. І знову додаємо крем. Буде дуже смачно. Розрівнюємо, додаємо ще. І так продовжуємо. Ось майже і все. Залишилося посипати зверху какао. Всі посипають звичайним какао-порошком. А в мене є ось таке в гранулах солодке дитяче какао. Я посиплю ним. Діткам воно більше подобається. Ось і все, наш десерт готовий. Із цієї кількості інгредієнтів у мене вийшла ось така форма 20 на 20 і 3 порції тірамісу в стакані. Залишаємо на 2-3 годинки в холодильнику і можна насолоджуватися приємним, дуже ніжним ароматним смаком. Десерт просто чудовий. Хто ще не куштував, обов'язково спробуйте приготувати. Це дуже смачно. Всім дякую за перегляд, смачного вам і пока-пока!